Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні будемо ремонтувати стартер. Стартер цей непростий, а з мотоблока. Це його статор. Це у нього отакий носок. Отаково. Це все діло. Тут оця вся тряхамудія отак у нас стає. Отак о. В общем, здоровий стартер, таке як в газоні. Чудне воно, дуже чудне. Все кострубате, все не пойми як зроблено. Ой, в общем, щоб ви понімали, ось плюсовий болт. Сюди надівається клема з ВК. Тут, якщо бачите, як все це класно у нас присрано, по-другому я це не назову. Китайці молодці, не те, що навіть не удосужились залудити шинки. Ну, таке воно все. Хліпеньке, так як китайці вміють робити, так вони і роблять. Це не клевета, просто у китайців є хороші речі, є зроблені, як то кажуть, на коленки. Інколи я просто дивуюся, пакистанці інколи роблять набагато краще, ніж оці китайці. Ну, такий щоточний вузол. Понятно, що тут все іржа, вода. Ну так. Втулка також не пойми, з якого металу зроблена. Воно і не медно-графітова, то лі бронзова, то лі латунна, ну, в общем, не пойми з чого. То не суть. Значить, принесли його. Приніс його підписник мій. Каже, так і так, треба зробити. Кажу, а що хоч цей? Та таке, як вроді би втягуюче, таке, як п'ятаки залипли. Ну, прозвонив, все класно, все шикарно, втягуюче одноразове, ось воно завальцоване. Провірив, обмотки цілі, ВК включається, тут он є стиблик, нажимаєш, включається. Все класно. Ну, скажімо так, мені щось здається, що це не ВК, судячи по цій воді, що тут була, іржі і тому подібне. Судячи по не пойми якому формату щоток. Вони якісь чи трапеції, чи трикутником, також не пойми як. Ну, це не суттєво. Дивимось саме цікаве. О, бачите, тут колектор більш-менш, а тут є раз п'ятно припалене. І з точністю на протилежній стороні та сама ситуація.
В общем, мені щось так здається, що щотки зависли і просто-напросто не доставали, тягло дугу, вигризло тут, ну, зрозуміло, що брова, її навіть видно так невооруженим глазом. Оце отак. От тепер дивіться, яка якість цієї речі. Цього вузла, агрегата, називайте як хочете. Ну, в общем, просто, просто печалька. Ось кришка така. Отак надіваємо. І воно тут робить отак, щоб ви понімали. Ну, тут також втулка не пойми з чого зроблена. В общем, воно так не должно бовтатись. Кришка задня те саме. Ну, в общем, класика жанра. Ну та що, подивився я, нема у мене таких запчастин, нема сюди такого, щоб поставити, то що воно специфічне. Тут нутро на 19 розбите, роздовбане. Тут на 14. Ну, таке ж, воно специфічне. Тобто з автомобільних речей, ну, нема сюди що підібрати. Бендікс також. Ну, він вроді би робочий, але зуб тут такий, я тобі дам, дебелий. Ну, до бендікса в мене претензій нема, тут навіть втулка нормальна ціла, воно не люфтить. Судячи по бендіксу, можна сказати, що він практично не працював. Одне маркування, яке я зміг знайти на цій річі, оце отакі ієрогліфи. Все. Більше нема нічого. Яка модель, що до чого, no name. Так, як китайці люблять. Тут також обдивився, все, ну, нема ніде нічого не написано. Хоч би якась буквочка, цифрочка. Ні, нема нічого. Тому що робимо цю річ так, як ми вміємо. Точимо, все класно на центрах. Сюди втулки немає в мене меднографітових, будемо точити з бронзи. То що, ну, треба зробити, щоб воно працювало. Сюди таким самим макаром точимо, розгорткою проходимо чи райбером, хто там як називає, так і називайте, але суть ви зрозуміли. Тут також, воно, вроді би, як подивишся, яйця нема, але воно тут, ну, все люфтить. То що, ну, зазори тут конські. Тим більше цим стартером треба крутити дизельний мотоблок, то я думаю, йому буде трошки важкувато. Він не редукторний, тому так. На даному етапі все чищу, мию, відтираю від цей, вибиваю старі втулки, знімаю розміри. Ну і точимо, будемо встановлювати все це діло. Тому я працюю, далі включусь.
Так, шановні, продовжуємо. Поки тут знімаю розміри, хочу вам розказати про одну цікаву річ. Може, хто знав, хто не знав, але поділюсь такою інформацією. Я думаю, буде цікаво. Значить, дуже часто при виготовленні втулок в домашніх умовах приходиться використовувати бронзу, тому що в неї дуже гарні фрикційні властивості. Вона, скажімо так, вона кришиться, ну, те, що треба. Латунь тут не підходить через те, що латунь в'язка, може при нагріві там налипати, закусувати і тому подібне. В общем, латунь не ходить. Значить, як в домашніх умовах, ну, от, дивіться, ось є куча кругляків, всяких різних. Отакі от є. От як в домашніх умовах можна відрізнити латунь від бронзи? Все дуже просто. Ось дивіться, є отака шикарна річ, неодимовий магніт. Ну, але я думаю, що, мабуть, і обичний магніт, кусочок може нам допомогти в цьому ділі. Значить, що це таке бронза? Бронза — це сплав міді із оловом. Там примісі може бути там всякі різні, але в основному це мідь і бронза. Що таке латунь? Латунь — це сплав міді із цинком. Ось і вся різниця. І, значить, щоб відрізнити бронзу від латуні, дуже просто. Нам знадобиться цей магніт і знадобиться пруток. Ось дивіться. Раз, і воно прилипло. Бачите? Вміст олова каже про те, що це бронза. А ось, допустим, візьмемо також само на колір, а воно не липне, бачите? Ну, як не старайся, не липне, значить, це латунь. Бачите, тут трошки магнітиться, але о, оце отак. А до бронзи, бачите, шикарно липне все. Отакий звичайний простий метод, як можна оприділити без зайвих зусиль, взагалі без зайвих зусиль. Як це? Бо по кольору не завжди воно тьмяне може бути, не завжди. Ось, допустим, тьмяний шматок, а воно, ну, не липне, хоч ти трісни. Розумієте? От так. Хоча це ж магніт неодимовий, він дуже добре липне. Давайте ради цікавості ось кусочок магніта, звичайно, воно тут не липне. А тут, ну, липне, але у нього не вистачає сили втриматись. Хоча трохи, трохи втримується. Площа треба просто, щоб велика була. Неодимовий магніт помагає нам в цьому ділі дуже добре. Ось. Раз, воно навіть чути, як воно.
Оп, прилипав, бачите, не падає. Ну, бачите, це бронза. От якось так. Такий цікавий факт. Візьміть собі на заметочку, будете знати, можете навіть перед кимось понтонутись. Я далі працюю. Так, продовжуємо. В общем, втулочка у нас готова сюди. Все це діло будемо пресувати. Якорь у нас проточений, все чітко, класно. 5 десяток прийшлось здерти, але воно то вартувало. Тіла запас тут ще ого-го точить та точить, але тепер воно виглядає так, як должно виглядати. Тому все це діло зараз пресуємо. Наголошую ще раз, все це діло у нас вже відмито, все класно, все шикарно. Ну, продовжуємо, пресуємо, розгортаємо, підганяємо нужні розміри. Шановні, в общем, втулочка забита, райбером пройшов, все так, як воно должно бути. Значить, дивимось результат. Оп! І ніде нічого не бовтається. Все чітко в натурі клас, так, як воно должно бути. От якось так. А не отаке ось якесь, не пойми. Пердаляне, бите, колочене, репнувши он. Ну, в общем, це хлам, це гуд. Тому я продовжую, збираю зараз стартер і будемо пробувати тестувати. Шановні, в общем, зібрав я всю цю річ, накинули проводочки і, значить, дивимось. Все шикарно, все класно у нас працює. Тому, бачите, ми дали ще одне життя китайському фуфілу в наших домашніх умовах, в нашій майстерні. Тому на цьому буду закінчувати. Робимо так, грязним пальцем, і далі буде.